Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради про резонансні події життя міста у випуску новин від першого грудня. Сьогодні вранці біля військкомату працівники муніципальної варти стали свідком того, як невідомий молодик психологічно неврівноважений, ймовірно, в стані наркотичного сп'яніння, або то такий хід конем, аби уникнути отримання повістки, чинив дебош та галас. Набір слів та неадекватних фраз не залишають сумнівів.
Че вы меня пытаетесь завести в заблуждение вот своими подавляющими рычагами давления?
В чем?
Ну вот это, что это за утиски?
В чому саме його утиснули, незрозуміло.
Расскажу, что будет дальше.
А дальше, як виявляється, все елементарно.
Залужный выгонит всех их с нашей территории, а я соберу межконтинентальный легион.
На рахунок Залужного впевнені, оркам не бути на нашій землі, а ось щодо ідей новоспеченого командувача легіону не впевнені. Недоторканність людського життя є основоположним поняттям Конституції. Не слід забувати і про це самим громадянам, не наражати себе на небезпеку, гуляючи вночі темним містом в стані алкогольного сп'яніння. Бідолаха, на якого натрапив патруль муніципальної варти, стверджує, що привід хильнути зайвого був, пішов від жінки, підсковзнувся, упав, не гіпс та кривава рана є.
Район совхоза возле МРЭО.
Сами выпивали? Я понял. Давно сидите?
Встретили мужчину с кровью.
Давно сидите?
Я уснул здесь. Я оттуда ушел даже на.
Я, а, спокойно. А где вы вообще живете?
Откро- Откуда у вас кровь?
Сбил. Упали?
Упали?
Да.
Патрульні муніципальної варти підручними засобами надали домедичну допомогу завдяки навичкам, набутим під час одного з навчань.
Сейчас вам сделаю перевязку.
И после того домой отправим.
Да, поэтому покур... потом покурите. Не надо пока. Подождите немножко. Потерпите немного.
Шановні акерманці, якщо ви стали свідком правопорушення або надзвичайної ситуації, наберіть нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Патрульні муніципальної варти миттєво відреагують. Муніципальна варта двадцять чотири на сім на зв'язку. Патруль муніципальної варти щодня здійснює рейди на предмет виявлення порушників правил паркування. Не прислухався до попередження – штраф триста сорок гривень. Легко впізнавані та такі свої хлопці, які вже заслужили довіру громади на варті безпеки дорожнього руху міста. Комунальна установа «Муніципальна варта» запрошує у свою команду тих, хто прагне бути корисним громаді міста.
Щоденну оперативну інформацію про події, що сталися на території міста, можна знайти на телеграм-каналі «Муніципальна варта» та у мережі Фейсбук за посиланнями, що у вас на екранах. Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.